Розділ п'ятий Кишенькова атомна бомба на транзисторах Хто такий Фарадеєвич? І от ми вже щодуху біжимо селом, вбігаємо на колгоспне подвір'я, де стоїть грузовик книша і одразу гальмуємо. Ху, тут уже бігти не можна, бо привернемо увагу. А нам треба непомітно нищечком забратися в кузов грузовика. І ми, заклавши руки в кишені і незалежно спльовуючи, поволеньки чимчікуємо подвір'ям. Назустріч нам білозуби усміхається, замурзаний, всеньке обличчя в шмаровидлі, комбайнер Грицько Чучеренко. Здоров, пацани, що гайку якусь вкрасти треба? Та ні, просто так. Гуляємо. Байдужісінько чвиркнув крізь зуби ява. Ну, глядіть, як півкомбайна мені пропаде, ноги пооткручую!» сміється Гриць і заходить у відчинені двері майстерні. Ми озираємося. Здається, ніхто не дивиться. На бордаш командує Ява. Раз-раз-раз, геп він уже в кузові. Тепер я. Раз-раз, раз, раз, раз др. а хай ти сказишся, зачепився. І, як штани на паркані, на два боки звісився ні туди, ні сюди. Ява хапає мене за комір, сіп, др, геп, жабою ляпнувся я в кузов. Глиб отакенний шмат штанів трикутником на стегні одвалився. Тіло моє грішне небесам виставив. Ой буде мені од матері. Що ж, доведеться терпіти, за шпигунами ганяти, не в карти грати. Тільки б книж у кузом не зазирнув, бо повикидай, як за шкірки, як цуценят, то такий. Скільки не проси, дядьку, покатайте, ніколи не візьме. І сховатися, прикритися нічим. Порожній, порожнісінький кузов. Аж ось хряснули дверцята, загурчав мотор, здригнулася і рушила машина. Повезло, не зазирнув. І знову підкидає нас на вибоях. Добре, що хоч стільців немає над головою. Нічого, видержимо. До аеродрому кілометрів з десять, не більше. Ми лише по кілька синців та по дві-три гулі понабивали, як уже й приїхали. Коли машина стала і книж вийшов, хряснули дверцята. Ми обережненько і повільно-повільно вистримили з-за бортів голови. Воно, аеродром, наш районний. Он дотріпочиться надутий вітром смугастий конус на службовому будиночку. Стоять кілька літаків сільгоспавіації. З грузовика стрічковим транспортером навантажують в один з літаків мінеральні добрива. Книж підійшов до льотчиків, що курять біля будиночка, щось питає. Дивиться на годинник, потім приклав руку до очей в небо. Іначе тільки й чекав нашого приїзду, з'являється в небі літак. Уже чути гуркіт мотора. Заходить на посадку. Авторитетно шепоче ява. І ось, уже, підстрибуючи, іде літак, що сів на немудрящу посадочну площадку, позначену тичками. Книж одразу побіг до літака. Спустивши на землю металеву драбинку, з літака вийшов льотчик. В руках у нього довгаста коробка, з якої стирчить якась трубка. Льотчик передав коробку книжеві. Щось каже, нам не чуть, і показує, мовляв, обережно. Книж бере коробку так, наче в ній вибухівка. Що це? Що він передав? стурбовано питаю я. Щось підозріле, каже ява. Може, може, атомна бомба з Америки? Замале для бомби. Намагаюся заспокоїти себе я. Дуже ти тямиш, хмикає ява. А якщо на транзисторах спеціально для шпигунів? Книж обережно влазить у кабіну, заводить мотор, і ми їдемо. Ні, мабуть, їдемо не те слово. Ми повземо помалу, обережно, об'їжджаючи кожну ямку, кожен камінчик. Тільки один раз у житті я бачив, що цей грузовик так їхав. Тоді він був покритий червоною китайкою і на ньому стояла труна. Це, як усім селом, ховали героя громадянської війни діда Опанаса. Згадка про той факт холодним шпичаком залазить у серце. А що як справді вибухне? І поховати нічого буде, бо від нас навіть попелу не зостанеться. Атомна бомба, це ж яво, шепочу я, а давай зліземо. Чого? питає він, але по очах бачу, що він не проти того, щоб злізти. Як так їхать, то лучше йти. На такій швидкості від нас все одно не втече, та й ноги розім'яти хочеться. Ми перелазимо через задній борт і стрибаємо. По жаб'ячому ляпаємось на землю. Ява враз присідає і валиться на бік. Я схиляюсь до нього. Ява держиться за ногу і кривиться. Чорт, підвернув. Але по очах я бачу, що він бреше. Нічого він не підвернув. Молодець, я б не догадався. Машина вже від'їхала метрів на сто. Тепер можна за нею. В разі чого, хоч у рівчак попадаємо, все-таки захист. І ти можеш? лягодиться, питаю я. Спробую, ховає очіява. Якийсь час він кульгає та потім забуває і перестає кульгати. Ми йдемо за машиною. Нам навіть не треба поспішати, так повільно вона сунеться. Уже й село. Машина завертає в вузеньку затишну, геть порослу з паришем, зелену вуличку, і зупиняється біля гостроверху будиночка під черепицею. Ми схвильовано перезираємося. О, ми добре знаємо цей будиночок. Тут же живе Фарадеєвич, знаменитий на весь наш район, а то й на усеньку область Фарадеєвич. Ви не знаєте, хто такий Фарадеєвич? Та ну. Хіба? О, це незвичайна, чудова людина. Людина яких, як казав мій тато, на мільйон трапляється один. Та й то не на кожний мільйон. Він наш сільський бібліотекар, офіційно, а не офіційно винахідник і не просто винахідник. А як сказав я, він дід Варава, універсальний винахідник ізобретатель. Я не знаю, чого він не вміє або не може. Він і механік, і електрик, і по різних там радіоштуках, що то на транзисторах на півпровідниках, і селекціонер, нові небачені сорти городини, фруктів тощо, і по гідросистемах просто не злічити. Чого тільки він не повинаходив. І паровий двигун, що сам качає воду з колодязя. І звичайнісінького примуса та старої виварки, і пневматичну садову драбину, натиснув кнопку пуф і лізь собі на найвищу грушу. І гідрогазову поливальницю на три атмосфери. Вода під тиском газу розбризгується до 15 метрів. Баштанник дід Салимон колись сказав, що якби Фарадеєвичу дать рублів сто на запчастини. Він би сам збудував яку-небудь міжпланетну станцію. Та що там казать? Ви тільки зайдіть до нього. Отчиняєш хвіртку і одразу з-за куща вискакує на тичці кумедний, усміхнений фанерний чоловічок. Одною рукою він на ходу з голови капелюх знімає, а в другій тримає дощечку з написом «Здравствуйте! Ласкаво просимо. Ідеш від хвіртки по біленькій, посипаній річковим піском доріжці. Праворуч, дивіться, кущ якоїсь городини по спеціальній штахеті метрів на два вгору видерся, і плодів на ньому у червоних рясно, аж в очах мерехтить. Ви думаєте, що то якась ягода, а то помідори, карликовий сорт. А де здоровенецька зелена ковбасяка на землі лежить. То не гарбуз, ні, то гірок. А буряки які, а морква, бачили б ви, однією морквиною бегемота вбить можна. Ліворуч колодязь білими кахлями обкладений, як амбулаторія. Ну, де ви такий колодязь знайдете? Біля колодязя паровий двигун на примусі, про який я говорив, і схожа на гармату, а та гідрогазова поливальниця. Та взагалі всіх хитромудрих штуковин і пристроїв не злічити. Ні, недаремно прозвали його Едісон Фарадеєвич. Насправді він Антон Фадеєвич. Але то прізвисько необразливе, вимовляли його люди лагідно, бо всі любили старого. Він був високий, худий, кощавий і весь якийсь аж світиться. Волосся світле, брови світлі, вії світлі. Не зрозумієш, чи то він такий блондин, чи то сивий. Років йому під 70, а оточі голубі-голубі, аж сині. Він не з наших країв. Прихідько, десь під Тамбова. Руський чоловік, як каже дід Салимон. Років 50 тому, у громадянську, він воював тут. Познайомився з бабою Оксаною. Вона тоді молода була і зачепився на все життя. Був він добряга, якого світ не бачив. Завжди в нього можна було випросити все, що хочеш, останнє віддавав і весь час усміхався. Сердився він тільки тоді, коли бачив подерту якимось юним читачем бібліотечну книгу. Ех, казав він, і який же академік читав, дав би я йому по западному полушарію. Але ніхто не пригадує, щоб коли небудь, кому-небудь дав він по западному полушарію. Дітей він любив страшенно. Своїх вони з бабою Оксаною не мали ні дітей, ні онуків. Жили тільки удвох, і весь урожай свого чудорнацького саду роздавали нам. Просто навіть незручно. Останнім часом, місяців зо два уже, баба Оксана хворіла, лежала у районній лікарні, і Фарадеєвич через день їздив туди. І сьогодні якраз поїхав ми точно знали. А в цей час книж, сховавшися у кущах попід тином, ми бачимо, як відчинилися дверцята кабіни. І звідти показалося спершу книшеве сідало у лиснючих забруднених штанях, а потім уже весь книж, обережно тримаючи в руках оту загадкову довгасту коробку з трубочкою. Ступаючи по землі, як канатоходець, він пішов до хвіртки, штовхнув її ногою. Раз, фанерний чоловічок з закущів. Здравствуйте, ласкаво просимо. Книж механічно кивнув йому, як живому, і на ганочок. Рипнули двері. Фарадеєвич ніколи не замикав своєї хати. І книж зник усередині. Хоче висадити Фарадеєвича в повітря. метнув на мене ява гострий погляд. На що? Мабуть, Фарадеєвич щось таке винайшов. Що там он не сподобалось, ява багатозначно тицьнув відстовбурченим пальцем кудись у бік, за океан. І враз розбурхана уява моя малює здоровенецький темний зловісний кабінет. За величезним столом сидить страшний генерал із свастикою на рукаві. Перед ним виструнчились і бурмило. Генерал дістає з шухляди пачки грошей і кидає на стіл. Книж і бурмило хапають гроші і пожадливо запихують у кишені за пазуху. Генерал щось наказує і робить руками жест, показуючи вибух. Книж і бурмило кивають, задкують до дверей. Вибухає, летить у повітря хатинка Фарадеєвича. І тут шосе. На крутому повороті мчать на мотоциклах книж і бурмило. Бурмило мокрий у масці від акваланга з трубкою в зубах, а за ними на моторолерах ми з явою. Раз у раз книж обертається і стріляє в нас з пістолета. Свистять кулі, шалено ревуть мотори. Мужні наші обличчя, сповнені героїзму і відваги. Потім хоп! Моторолери вислизають з-під нас, мчать по шосе і зникають. І от ми вже на трибуні, в оточенні генералів, знатних людей, трохи не членів уряду. На наших грудях виблискують новенькі медалі за отвагу. Внизу море людей. Вони тримають наші портрети і транспоранти з написами. Слава героям! Хай живуть Ява і Павлуша. Назвемо Київське метро іменами героїв. Перейменуємо поштову площу на площу імені Яви і Павлуші. Оркест грає туш. І раптом ззаду мене хтось боляче, боляче щип. Ти що? Це я так захопився, що забув усе на світі. Почав вигравати на губах. Туш трам там там тарам. І не помітив, як з хати Фарадеєвича вийшов книж. І наскільки повільно під'їхав грузовик, настільки швидко він від'їздить. Ми перезираємось і якийсь час мовчимо. Потім Ява гучно хукає й каже. Пішли, ми не можемо цього допустити! Я теж хукаю. Але значно тихіше, і, кажу, риск може зірватися. Може, говорить Ява і знову хукає. Я уявляю собі гучні похорони заплаканих односельців наші портрети в траурних рамках і мені щиплем носі, як від цибулі. Але не можемо ж ми допустить, каже Ява. Історія нам не пробачить. Мені хочеться сказати, що історії до лампочки ми з Явою. у неї більш поважні справи, та я не наважуюсь, надто серйозне обличчя в Яви. Ну, тоді на всяк випадок, прощай, зітхаю я. Прощай, зітхає ява, і ми стримано по солдатському обіймаємось. Мені щіпли в носі дедалі більше. Хоч двері відчинені і можна спокійнісінько собі зайти, проте ми ліземо через вікно. Де ви бачили, щоб герої на небезпечну операцію ходили крізь двері? Таємнича довгаста коробка стоїть на столі. Ява бере її, Откриває. В коробці синій термос. З кришки якого стерчить скляна трубочка, обгорнута марлею. Ява, отставивши в бік руки і одвернувшись від термоса, поволі-поволі відгвинчує кришку. Ще трохи, ще. Обережно, обережно, обере. завмираю я, відступаючи. Баб! Я гепаюсь на підлогу і заплющую очі. Все нас розірвало. Але чому ж тоді я чую, як щось дзюркотить і булькає? Невже це на тому світі дзюркотить і булькає? Я розплющую одне око, потім друге. Я сиджу на підлозі у мокрій калюжі. Навпроти мене сидить скривлений із заплющеними очима ява. В руках у нього синій термос, з якого щось лється. Біля мене валяються черепки від глечика. Ясно, відступаючи, я ненароком скинув з припічка глечик з водою. От тобі й бабах. Яво, гукаю я, От бой. Яво, вмить розплющує очі і підхоплюється. Пильнуй Термоса, але вже пізно. Майже половина вилилася. Тремтячими руками ява загвинчує кришку термоса і ставить його на стіл, а потім Ви бачили коли-небудь у кіно прискорену зйомку, коли люди рухаються з шаленою неймовірною швидкістю. Так от, якби нас з Явою хтось захотів у цю мить зняти в кіно з такою метою, то не треба було б ніякої прискореної зйомки. Ми, як мурахи, метушились по підлозі навкарачки, гарячково збираючи черепки і витираючи калюжі своїми штаньми й сорочками. При цьому ми раз у раз зіштовхувались лобами та іншими менш поважними частинами тіла. За хвилину все було чисто чистісінько, і кулею вилетівши з хатини Фарадеєвича на цей раз через двері, ми що духу припустили по вулиці?